Добрий день, мене звати Лісовик Світлана, я є трихолог, колорист і технічний консультант іспанських брендів. З одним із них я хочу вас сьогодні познайомити. Це OHANIC. Він в нас нещодавно на ринку. Це органічний бренд, який складається з дев'яноста семи відсотків органічних продуктів. Є п'ять ритуалів, з якими я вас сьогодні захочу, захочу познайомити. Перший ритуал – це живлення та блиск, направлений на зволоження шкіри голови, зволоження структури волосся, підійде тим, у кого жорстке, тьмяне, сухе, неслухняне волосся. Цей ритуал ідеально забезпечить ваше волосся більш такою гладкою і динамічною структурою. Другий ритуал направлений на збереження кольору. Завдяки цьому ритуалу ваш колір буде довше знаходитись на вашому волосі, довше дарувати вам прекрасне відчуття і зберігати блискуче і гарне волосся. Третій ритуал направлений в нас на відновлення структури волосся, а саме бореться з випадінням. В цей ритуал входять такі чудові ампули, які ви використовуєте, які допомагають припинити випадіння. Четвертий ритуал – це ритуал, який забезпечує здорову шкіру голови. Він прибирає сухість, прибирає жирну шкіру голови, і завдяки цьому ритуалу шкіра голови стає більш сяючою і більш не так жирниця або не так суха, тобто прибирається лупа. І п'ятий ритуал направлений на збереження наших локонів для володар, володарок, у яких є кучеряве, тьмяне, може неслухняне волосся. Саме цей ритуал зробить його більш пружним, більш динамічним, більш таким розкішні живі локони. Всі ці ритуали доповнюють ефірні олії. Це ефірна олія розмарину, ефірна олія лаванди і ефірна олія маку. Саме ці олійки, вони є натуральні, холодного віджиму, і вони виконують ліпідну частину в цьому ритуалі. Ліпіди – це ті компоненти, які нам дала природа для того, щоб відновити наше волосся і зробити його більш динамічним, більш пружним, більш таким стійким до механічного втручання, там, до, до гребінців, до шарфів. Зараз дуже холодно, ми одягаємо головні якісь там шапки, капюшони, шарфи, хустки зав'язуємо. І саме ці ліпіди, вони захищають наше волосся зсередини, надають більше блиску нашому волоссю, надають їм більш еластичного, такого динамічного, динамічної пружної структури нашого волосся. Олійки мають дуже приємні аромати, тому коли ви виконуєте ці ритуали, ваш клієнт і ви знаходитесь в такій, знаєте, аурі ем, такого розслаблення, дуже, дуже приємні і дуже красиві відчуття відбуваються з вами, з вашим волоссям і з ароматами. Тому хочу приступити до практичної частини і саме показати вам, як вони використовуються, послідовність цих, цих ритуалів. І вже потім в кінці ми побачимо ефект, який буде з нашим волоссям. Продовжуючи нашу тему про ритуали, ось наша модель. Що ми маємо? Ми маємо фарбоване волосся з пошкодженою структурою. Колись десь тут було мілірування, такі тьмяні сухі кінці, волосся не має досить гарного блиску, воно таке дуже, ну, дуже, дуже дитяче, знаєте, такий є тип волосся. Тому зробимо ритуал зволоження і відновлення, і подивимося потім наш результат. Наш ритуал ми починаємо з ефірної олії лаванди. Ми дали вибрати нашому клієнту, вона його дуже погодила. Що ми робимо? Ми беремо декілька крапель лаванди олії, розтираємо її в руках для того, щоб її нагріти. Ми вже відчуваємо аромат цієї олійки. Даємо понюхати клієнту, щоб вона ним насолодилася. І е, біля скронь наносимо і наносимо на потилицю, для того, щоб на пульсуючі частини, для того, щоб масло робило свою ароматичну дію. Після чого ми мочимо волосся водою. Першим етапом у нас йде глибоке очищення за допомогою мила. Скажімо так, це не мило, це твердий шампунь у вигляді мила. Ми його спінюємо у руках, він виконує функцію глибокого очищення. Гарно-гарно масажуємо і намилюємо наше волосся. Масажуємо волосся, миємо масажними рухами. Дуже добре мило спінюється, воно не є таким жорстким, волосся м'яке, як ви бачите, гарно збивається в піну.
Тобто ми його нанесли на шкіру голови і трошечки-трошечки спускаємо по довжині для того, щоб забрати всі накопичення, які в нас там є. Залишки стайлінгових засобів, шкірного сала. Потім ми змиваємо це все. Після того, як ми помили твердим шампунем, ми переходимо до миття звичайним шампунем. Да? До нього додаємо три-чотири каплі масла, це все змішуємо у ладонях і наносимо на саме волосся, на шкіру голови. Гарними масажними рухами ми все це взбиваємо в піну і миємо нашу шкіру голови та волосся. Піну ми проносимо на всю довжину волосся. За рахунок того, що ми в шампунь додаємо олійку, наша піна, бачите, вона стає більш густа і більш така от пружна. І за рахунок цього відбувається дуже м'яке очищення шкіри голови та волосся. І наступний етапом в нас іде маска. Ми беремо маску, яка у нас зволожує і відновлює невелику кількість. До маски ми додаємо олійку нашу, п'ять-сім капель. Цього буде досить. Ми це все ретельно розмішуємо. Дуже приємний аромат відбувається. І е, волосся ми віджали полотенцем, забрали зайву вологу і наносимо е, на волосся нашу суміш. Так, і наносимо нашу суміш на волосся попрядно. Попрядно ми наносимо за допомогою пензлика і за допомогою наших ручок. Потім ми це все беремо, розподіляємо, розподіляємо все це на наше волосся і залишаємо на десять хвилин для того, щоб всі компоненти попрацювали зі шкірою голови і з волоссям.
Нічого не треба прогрівати, нічого не треба замотувати, ми просто наносимо гарнесенько це все за допомогою рук розподілили по структурі і залишаємо на десять хвилин. Після того, як ми е, зробили весь ритуал, який в нас відбувався в мийці, ми переходимо до вкладання і висушування нашого волосся. Вкладати ми будемо волосся за допомогою засобу десять в одному. Е, наносимо невелику кількість на руки, е, розподіляємо на ладоні і наносимо його на волосся. Дуже добре розчісуємо це за допомогою рук і приступаємо до вкладання волосся феном. Тепер ми завершили ритуал, який називається зволоження та блиск нашого волосся. Ось таке ми маємо волосся на виході. Волосся дуже м'яке, блискуче, живе. Бачите, воно розсипається. І насолоджуємося результатом. Блискуче, рівне, м'яке.